Вітаю всіх! Перед вами такий прекрасний, дуже ароматний дендробіум Нобеля. Це подарунок мені на свято. У мене вчора було день народження. І мені подарували такий живий букет таких гарнезних, білосніжних квітів. Я просто, просто балдю від його аромата. Як хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене був такого сиреневого кольору дендробіум. У того було більші квіточки, ці більш такі кучеряві, але трошечки меншого розміру квітки. Але він такий пишно так виглядає, такий букет живий. Ну просто я балдію. Навіть ота маленька бульбочка і та з квітами. Поки що не бачу нових зростів, але ж зараз він квітує. Вже як відквітне, тоді починаються нові рости бульбочки. Я свій, той, що в мене був, Нобелі, ой, зараз у мене тут упаде. Ем, минулого літа ж виносила на дворі його, і через таке жарке посух, посухливе літо було, я його трошки пересушила, і він в мене, ну, пропав. Але ж я перед цим багато знімала з нього діток і багато роздала, подарувала. І в мене ж теж, я ж собі теж залишила. Ось мій, мої дітки. Я садила сюди два молодих зросту. Минулого літа виросли дві бульбочки, і вже зараз пішли рости ще нові. Я ставила його в куточок, дуже прохолодне місто, і він у мене там зимував, і я майже його не поливала. Рідко-рідко, коли там раз на місяць трохи зволожувала його, поки він був, ну, зовсім не в рості. Зараз прийшла весна і пробудилися дві брунічки нові, пішли нові корінчики зростати, гарно так. І на одної з бульбашок з'явилася така брунічка. Я не можу зрозуміти, що це, по-перше. По-друге, Вона то росте, то не росте, таке незрозуміле. Я думала, що це брунька на квітоносик, ну, на, на квіти. Але зараз нічого не можу зрозуміти. Ну, от поки в мене така. Я його спеціально і не поливала, знаю, що прохолодне місце, і робити йому просушки, тоді закладуться якісь е, бутончики. Ну, не знаю, що це. Це бутон чи, чи може дітка. Ну, головне, живий. Гарні такі наповнені бульбочки. Старі бульбочки минулорічні майже скинули листочки, молоді з листочками. Ну і пішли рости нові рости. Цікаво, хто у мене е, отримував е, моїх діток, чи вижили у дівчаток ті дітки, чи ні. Бачила, Ірочка з каналу Ворохи показувала свої, у неї ростуть вони. А от решта не знаю. Пороздавала багато з відкритою кореневою системою і були вже посаджені, адаптовані зрости. <clears throat> Відсилала дівчаткам. Мій росте, поки росте. Буду тепер його, нові рости ростуть, корінчики ростуть, буду тепер його годувати, щоб на, <clears throat> наростив більш такі гарні. Бо ці маленькі дві бульбочки — це минулорічні, хоча вони товстенькі, але не такі величенькі, як старі. Ну, така. Отака в мене тепер ще новиночка буде, ще один додатковий такий стимул е, виростити тепер нові бульби і дати їм заквітнути. Для них, звісно, потрібно прохолодне зимування. Но в мене той нобель квітнув влітку, тому що я з весни, як вже перестали приморозки бути, виносила його на вулицю, там день, день-ніч перепад температури були. І з весни я намагалася його, якщо були молоді рости, вже сформовані, то я їх не поливала. Не поливала до того часу, поки з'являються цвітоносики, і вже видно, що будуть рости бутончики. Тоді вже починала його поливати. І так у мене виходило його заквітнути. Так як в домі в мене нема прохолодного міста, щоб його ставити перед взиму. Ну, Виходило так. Ну, будемо сподіватися, що цей я зможу далі заквітнути. Він у мене буде квітувати. Ну, кучеряві, кучеряві такі квіточки. Я просто, просто гарнезні. Аромат і день, і ніч. Вже стоїть у мене тут біля поличок. І ночі відчувала такий приємний аромат. Ну, мені здається, трошечки, вроді як інші нотки в порівнянні з цим, що в мене був, цей сиренєвий е, дендробіум. Или, може, я вже забула той аромат. Ну, дуже приємно, навіть, е, не знаю, кому подобається, кому не подобається такий аромат. Ну, мені подобається. Такі гарнюні квіточки, чисто білі, ну там серединки трошки на губочки таке зелене. Ну, похвасталася. Я вам похвасталася, похизувалася своїм подаруночком і заодно показала, як поживає мій, мої діточки. Будемо чекати, що це росте. Не знаю, не можу зрозуміти, що там проростає. Отак от. Дякую всім за увагу. Надалі буду показувати, у мене розпускається ще одна цікава квіточка. Розкриється повністю е, бутончик, повністю вирівняється, я вам покажу. Ну, таку довго чекала, звісно, квітку і дуже цікава. Тож буду показувати надалі. Хто слідкує, будь ласка, далі слідкуйте за моїми випусками. Хто ще не підписаний, підписуємося. Чекаю всіх у наступних випусках. На все добре.